Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Зробили з побратимами стопор, який чудово нам тримає кришку М Т В. Все. І тепер я можу і сам працювати під кришкою М Т В, і допускати до роботи там моїх побратимів, підлеглих і кого завгодно ще. Все застопорено. Хто хоче, хто буде там примерзати, он вам дюрочка. Наступний етап. Вирішили по місцю латати ось цю, оцей вал. Достеменно не знаю, як він називається. Підозрюю, що це ресора. Все, можна сюди залазити, танцювати, робити все, що завгодно, проводити будь-які роботи в безпеці. Майте на увазі, оце життєво важливо. Це реально з життєво важливих речей на танчику. Разом боремо і поборемо.